Вітаю ще раз, студія. Дійсно, ми досі знаходимося тут на місці. І на місце так само вже прибув мер Віталій Кличко. Він зараз оглядає все це місце обстрілу і далі, я думаю, ми спробуємо отримати його коментар. Також позаду мене ви можете побачити вирву. Я прошу показати оператора, як вона виглядає. І от зараз вже буквально дає коментар мер Віталій Кличко. Прошу, давайте послухаємо.
Зараз на цю секунду одна жінка по дорозі до шпиталю швидкої померла. У нас біля 30 людей зараз знаходиться з різними травмами в шпиталях, госпіталізовані. Велика кількість людей зараз надається допомога, організован тимчасовий пункт обогріву, де люди можуть отримати перші послуги. Ну, ми бачимо, що будинок на Солом'янці згорів. Багато у нас пожеж, які зараз в різних районах, а більш всього постраждали, це Оболонський, Подільський район, Голосієво, тут Солом'янка. Багато пожеж знаходиться в промзонах, автостанції і так далі. А це найбільш постраждалий будинок, який на сьогоднішній день в нашому місті. Надаємо повністю допомогу всім, хто звертається, але нам потрібно отримати більше інформації, що стосується несучої конструкції будинку, що стосується подальших наших дій. Зараз не готовий про це говорити, тому що тривають роботи. Також знеструмлені багато районів в нашому місті. Також тиск води впав в багатьох районах. Зараз всі служби працюють для того, щоб відновити як електропостачання, так і водопостачання. Для цього нам потрібно ще трошки часу.
Розкажіть трошки детальніше про цей будинок, скільки зараз постраждалих, саме оновлену інформацію вже.
До нас спочатку звернулось 20 людей, потім 27 з цього будинку. Одна жінка по дорозі до шпиталю, жінка похилого віку, на жаль, померла. Всім іншим надається зараз медична допомога.
Чи можуть бути ще під завалами люди, чи всіх врятували?
Ми не можемо зараз сказати, ведуться зараз роботи, велике задимлення, Частина будинку зруйнована, будемо робити обстеження, тільки після обстеження ми можемо вже чітко сказати. Сподіваємось, що під завалами людей нема, але гарантувати ми не можемо, тільки після обстеження можемо вже надати інформацію.
І скажіть, яка загалом ситуація по місту взагалі?
По місту ситуація складна. Більше 60, майже 70 ракет було знищено. Ця атака була комбінована, шахеди, ракети, крилаті ракети, також гіперзвукові ракети «Кінжал». Переважна більшість цих ракет була збита. Ми бачимо це уламки, які долетіли. Дякуємо нашим Збройним силам протиповітряної обороні, але тим не менш уламками нанесено велику шкоду. Це стосується і системи енергопостачання, і з цим також пов'язано зараз знищений тиск води в багатьох районах. Прошу всіх мешканців зараз з розумінням ставити до цієї ситуації. Нам потрібно декілька годин для того, щоб відновити і електро, і водопостачання.
Також я можу сказати про те, що саме зараз я знаходжуся і повернуся все ж таки до цієї теми, що тут ми можемо бачити вирву. Я прошу оператора показати, яких вона розмірів, тому що з того боку, де ми раніше стояли, її не було видно, а тепер ми от можемо бачити просто катастрофічні наслідки цього обстрілу. Я можу також сказати, що тут купа автівок, які були припарковані, вони не те щоб згоріли, вони просто перетворилися на якісь бляшанки. Я прошу показати оператора автомобілі, як вони зараз виглядають. І я думаю, що тут рятувальна операція буде тривати дуже довго, тому що дуже багато будівельного сміття. Я прошу показати оператора, скільки тут взагалі усіляких речей просто виявилося на дворі. Покажи, будь ласка, оператора, що ми можемо бачити саме тут біля будинку. Колосальні масштаби руйнувань, і я думаю, що зараз рятувальники будуть працювати просто цілодобово, доки не ліквідують повністю ці всі наслідки. На цьому в мене поки що все. Я обов'язково буду повідомляти вам про оновлення. Студія, вам слово.